Fitbit на собаці. Крінж чи геніальність? У 2013-му американська компанія роздала своєму персоналу браслети Fitbit і запровадила систему балів за кроки. Бо помітили просту річ: активні й здорові працівники менше хворіють і краще працюють. Отже, за рік треба було набрати 1 мільйон кроків, щоб отримати 500 балів. А хто назбирав 1000, отримував знижку на поліс медичного страхування. Економія $1200 на рік. Це майже спрацювало. Дехто навіть дійшов до 1500 кроків на день. До цього, схоже, ходили тільки очима по екрану. Але були й хитрунчики. Хтось чіпляв Fitbit на нашийник собаки чи кота. Один поставив трекер у сушарку на режим низьке тепло і за півгодини отримав 11 тисяч кроків. Хтось прикручував браслет до вентилятора або до пральної машини. Добре, що зараз уже є технології, які вміють впізнавати неприродні стрибки активності. Ідея актуальна сьогодні і для когось стала тим самим стусаном під дупку, але з кешбеком.